Не вірте прогнозам, будь ласка, не витрачайте свою дорогоцінну енергію на очікування тих сценаріїв, які вам звідусіль зараз нав'язують. Саме зараз у нас з вами прекрасний період. Ми переходимо в новий вимір, там, де нарешті пробуджується та частина нашої душі, яка точно знає, я і є творець. Це тільки я будую своє майбутнє, це тільки я будую свою актуальну реальність. Ніхто ззовні, тільки я, я і є творець. Це прекрасне знання, і саме сьогодні я вам хочу розказати, як не зливати свою енергію на ці всі прогнози, там гадалки, шмадалки, які кажуть, ось така буде у вас осінь, ось такий вас чекає тиждень, приготуйтеся, буде трешак. Ну, відрізайте, будь ласка, від себе такий контент, який краде вашу волю. Я вам хочу сьогодні розказати, як же саме активувати і впровадити в ваше життя ось цю вашу нову установку, яка нарешті пробуджується, що це ви творець. Я вам сьогодні розкажу за 3 кроки, як будувати ту реальність, про яку ви мрієте. Отже, я Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик. І зараз моя місія, я так відчуваю, ось саме в допомозі людям перелетіти з одного берега на інший, на новий. Мене поставили ось на цій переправі служити зараз світлим душам, допомагати їм прокинутися, згадати про свої сили, згадати про їх прекрасність, про їх світло, про те, що кожен з вас творець, і перевести в новий світ, там, де ви вже будете будувати своє унікальне, прекрасне, чарівне. Отже, давайте з вами поговоримо покроково. У нас є, я ось так собі структурувала, 3 кроки, що робити, щоб ось запустити саме свій сценарій. Дивіться, по-перше, те, що називають там 3D, 5D, в двох словах я вам скажу так. Ще нещодавно люди жили з думкою, що у нас є ось доля, одна така лінія життя, і ось ми по ній йдемо. Цей шлях нас обрав, Бог нам дав один шлях, і ось по ньому ми йдемо. Але нарешті це змінюється. Нарешті людина пробуджується, і зараз ми з вами переходимо в те, що називають 5D, це в усвідомлення того, що наше майбутнє мультиваріативно, може бути з нами будь-що. Гілок реальності дуже багато. Для нас заготовлено просто усе, що ми тільки можемо собі уявити і не уявити.
І ось перестрибнути на якусь гілку реальності можливо саме спираючись на той стан, який зараз ми будуємо. Тобто прямо зараз, ось в цю мить, коли ви мене зараз бачите, ви вже закладаєте якийсь кирпичик в ваше майбутнє. І ваша задача, по-перше, ми ж всі мріємо про прекрасне майбутнє, так, здоров'я, щастя, багатство і оце все. Для кожного воно, звісно, своє, але так чи інакше ми з вами хочемо досягти якогось такого рівня абсолютного щастя. І крок перший в досягненні цього абсолютного щастя – це звільнення від внутрішніх обмежень, звільнення від старих програм, звільнення від усіх прив'язок та залежностей, які в нас є. По-перше, тут я вам хочу сказати, підписуйтеся на мій телеграм-канал, я там щодня надаю певні практики, записую там голосовухи, скидаю різні підказки з різних оракулів, які допомагають ось нам цю чистку проходити легше. Посилання буде в описі під цим відео. Цей канал існує декілька днів. Я нещодавно ось відчула це натхнення нарешті зробити такий простір, де ще глибше, ще якісніше допомагати зараз людям перелітати в їх нове прекрасне життя. І щодо взагалі звільнення від обмежень, від прив'язок, від залежності, від усіх цих старих програм, особливо це все програми виживання, це все програми виживання, які нам приніс наш род, храни його Господь. І я прямо зараз працюю над невеличкою практикою, яку я теж хочу провести вже 21 вересня. Це буде дуже потужний такий день. Нам відкриють там галактичні портали в те, щоб ми доочистилися від того, що нам заважає. І я проведу цю практику для всіх, хто підписаний на мій канал. Тож чекаю вас, якщо ви відчуваєте свою готовність, будь ласка, доєднуйтесь, і це стане для вас доступно вже ось-ось зовсім скоро. Тож, крок перший – це чистка. Крок другий. Далі, а ви маєте воз'єднатися нарешті, будь ласка, не з вашим розумом. Він вже, цей балакучий розум, всіх дістав, якщо чесно, і його, наче там дровишки зараз звідусіль в нього підкидують, щоб він ще більше базікав і відволікав нас від головного, від зв'язку зі своєю душею. Покладіть руки на серце Ваша душа величезна, вона дуже велика, вона більше, ніж ви, більше, ніж ось ця кімната. Вона дуже велика, вона чарівна, сяє, частина її десь там у Творця, ще якась частина десь на яких планетах. Вона така потужна, має звідусіль міжгалактичні прекрасні зв'язки, але зараз ваше ядро знаходиться в вашій душі ось тут. Покладіть руки на серце, якщо ви правша, спочатку покладіть праву руку, потім ліву, зробіть глибокий вдих. І відчуйте, як ви прям торкаєтеся її, відчуваєте її, кажете: привіт, моя рідна душа. Боже, як приємно тебе торкатися, як приємно тебе чути, як приємно тебе відчувати, моя ріднесенька. Робіть глибокі вдихи та видихи, воз'єднуйтесь зі своєю душею і задайте їй питання. Підкажи мені, будь ласка, моя рідна, моя прекрасна зіркова душа. Підкажи мені, куди мені йти, яка моя точка Б. Допоможи мені відчути ось ту себе, в яку я зовсім скоро долечу. І після цього візьміть листочок, ручку і прямо в форматі фрірайтинга, автоматичного такого письма, напишіть вашу точку Б. Ось куди ви йдете. Не обмежуйте себе. Все, ми вже, уявіть собі, що ви вже побували зі мною на звільненні від всіх обмежень, ви вже прочищені, і ось робіть ось цю практику. Пишіть: я зараз, і ось в якому ви стані, що вас оточує, скільки ви заробляєте цих грошей, чим ви займаєтесь. Просто усе-усе. Я не буду спеціально вам давати якісь шаблони, бо дуже важливо тут прямо в автоматичному цьому потоці почути, що зараз передає ваша душа, і ось цією рукою, якою ви торкнулися прямо зараз вашої душі, ви будете писати, буде писати ваша душа. Ось так, так, так і так. І ви можете писати я, прям я, а ви можете писати як від імені своєї душі. Ти знаходишся там, та тебе чекає то-то, ти відчуваєш ось це, ти працюєш там. І все-все-все, що йде. Ось вже у вас є тепер ця точка Б. Якщо вам це вдалося, далі відправляємо намір у Всесвіт і кажете: любий Всесвіт, ось це найближча точка Б, до якої я хочу прийти. Я не знаю як, але допоможи мені туди зараз прийти. Все, намір відправлено, і далі Просто пообіцяйте мені, будь ласка, що ви будете звідусіль ловити, чути, бачити, слухати підказки Всесвіту. Вам звідусіль після того, як ви відправили намір, будуть надходити просто навіть з самих непередбачуваних джерел вам будуть приходити підказки, які вас направлять в ваших діях, ваших ідеях, ваших подіях, вашому оточенні, для того, щоб зараз тепер вас перевести в вашу точку Б, про яку ви мрієте. І крок третій, найважливіший. Я спеціально з нього не розпочала, щоб все не заплутатися. Смачненьке на десерт. Крок третій – це те, що дозволить вам максимально пришвидшити результат в досягненні вашої точки Б. Ось є вже та версія вас, прекрасна, золота версія вас, з якою ви хочете воз'єднатися. Але, як відомо, наша зовнішня реальність будується з нашої внутрішньої реальності. Тому ваша задача прямо вже зараз почати відчувати, прокачувати свій стан, підіймати свій стан до стану рівня вашої золотої версії. Почати вібрувати так, як вібрує ця версія вас. Навіть якщо зараз матеріально у вас нема всього того, що вже є ось цій золотій версії, але прямо у вас, прямо зараз у вас вже є можливість вести себе так, як вона, так, наче у вас все є в цьому і вся складність водночас, і простота. Як підіймати рівень енергії, я теж дуже багато щодня розказую на своєму каналі. Наприклад, прямо сьогодні я вже записала, голосове про те, як навіть в побуті активувати енергії любові, як робити просто всі-всі-всі дії із любов'ю, і таким чином ви підіймаєтеся ось в цей щасливий стан. Практика вдячності, практика наповнення в побуті любов'ю, я молодець, усвідомлена практика я молодець, усвідомлена ходьба, простукування, звісно ж, мої любі простукування, EFT-техніки, це все прекрасні, навіть веселі, приємні для тіла, для душі, для думок інструменти, які дозволять вам ось піднятися до рівня золотої версії вас.
Тож, я вам так тезисно розказала про план досягнення всіх взагалі всесвітніх мрій. Я сподіваюся, що вам це було корисно. Обов'язково доєднуйтесь до мого простору, я його назвала Катрін Штефан «Новий світ», бо моя мрія з вами, мої прекрасні зіркові світлі душі, будувати новий світ з новими правилами, без ніяких обмежень, щоб ми з вами жили вільно, наповнено, щоб ми з вами разом веселилися, раділи, надихали один одного. З вами була Катерина Штефан, лікар-невролог, психотерапевт, енергопрактик і ваш провідник в новий світ. Доєднуйтесь, обіймаю вас. Пока-пока, до нових зустрічей.